На 12-му «Волинський тиждень». Проміжний підсумок роботи журналістів нашого каналу про ті чи інші моменти життя мешканців нашого краю. У цій добірці важливих і цікавих тем дивіться серед іншого про унікальний досвід Ковеля, який кинув усі сили на безпеку освітніх закладів. Розповімо, чому волинські тероборонівці дуже хочуть познайомитися з місцевими геймерами та комп'ютерниками. А почнемо з ексклюзивного інтерв'ю із нашим земляком, бійцем, що був серед сміливців, які свого часу під шквальним вогнем здіймав прапор на острові Зміїний. Новина, що острів Зміїний офіційно повернули під юрисдикцію України, розлетілася на початку липня минулого року. Це відбулося під час військової операції, в ході якої наші бійці здійняли жовто-блакитний прапор. Серед них був і воїн з Ковеля на псевдо Данте, а той прапор згодом він привіз на Волинь. У свої 24 роки він без страху дивиться в очі смерті, має чітку позицію щодо війни. Під час короткої відпустки у рідне місто Данте погодився поспілкуватися з нашою знімальною групою. Подробиці дивіться у сюжеті. Із військовим з позивним Данте нам вдалося зустрітись під час його відпустки.
Повернувся там десь півтора тижні назад, зараз ще неділя відпочинку, буду повертатися до роботи, а потім знову виїзд.
Він 24-річний розвідник і сапер. Незважаючи на досить молодий вік, має за спиною чималий воєнний досвід.
Підписав контракт я у 20 років, але до цього я вже служив як добровольцем.
Обличчя Данте я бачу вперше. Ще півроку тому під час інтерв'ю він змушений був ховати обличчя за балаклавою. Сьогодні Данте навіть у цивільному. Каже, на мирній території вдягати військове абсолютно не хочеться.
Стараюсь ходити в цивільному одязі. Взагалі не вдягати форму.
Повертаючись з фронту, розказує, відразу пішов на цвинтар, на могили побратимів, які поповнили небесне військо.
Це була еліта української нації, це були найкращі воїни, найсміливіші і найкращі з нас.
Неабияк чекав приїзду Данте його менший брат. Цього року хлопець пішов у випускний клас.
І так вийшло, що я навіть попав до нього на 1 вересня.
Сьогодні серед одинадцятикласників є хлопчина, до якого в гості приїхав брат. Це наш розвідник Данило, який має позивний Данте.
У Ковелі Данте асоціюють зі звільненням острова Зміїний. Він один із тих військових, які в липні минулого року під ворожим вогнем здійняли там український прапор.
Російська ганчірка іде За руським кораблем. Зараз вона лежить у ніг українського солдата. Сьогодні офіційно заходить гарнізон острова Зміїний на бойове чергування.
Згодом прапор на добре відомому тепер острові замінили на інший. Знятий підписали військовослужбовці і віддали Данте. Той, у свою чергу, привіз на малу батьківщину і передав реліквію на зберігання в Ковельську міську раду. Аби побачити прапор міг абсолютно кожен містянин, у фоє мерії створили спеціальний стенд. Знаменитий прапор повісили поруч із гербом міста залізничників. Військовий це оцінив.
Тримати його вдома, ну якось, ну це було б, знаєте, так, хай місто просто бачить, якби залишити якусь пам'ять.
Нині ковельчанин здобуває трофеї на Бахмутському напрямку. Каже, боротьба за українську землю складна й кривава. І найгірше, переконаний, ця війна триватиме довго.
Я думаю, що це не остання наша війна, тому що в них 140 мільйонів, і, розумієте, ще нас чекає дуже багато випробувань. І це все, ну, ця війна все не просто так. Ми вже зробили, ну, колосальну, можна сказати, роботу. Але це, якщо взяти в повному обсязі, це ще нічого не значить. Ще попереду дуже чекає багато боїв і багато випробувань як для військових, як взагалі для українського народу.
Реальною перемогою, вважає, буде знищення путінського режиму.
Стосовно того, що бомблять Росію, я скажу, що їм мало бомблять. Я думаю, що все буде попереду, тому що вони прийшли до нас з війною. Звичайно, ми не хотіли б воювати на їх території і тому подібне, але ми мусимо це робити, поки ми не знищимо повністю цей путінський режим, нічого не зміниться.
Щодо участі у цій війні Білорусі, то попри те, що вона є російським плацдармом, підкреслює, чимало громадян цієї держави нині у складі Збройних сил України.
Я впевнений в тому, що білоруси на нас в ніякому випадку не підуть. Якщо і підуть, то це будуть або вагнера, або російська регулярна армія.
Вже днями Данте повернеться на бойові позиції. Каже, довго залишатись вдома не те, що не може, не хоче. Бо поки в усі українські міста і села не повернуть державні прапори, поки по нашій землі ходять окупанти, розслаблятися ніколи. Адже перемогу не чекають, її здобувають. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Мультимедійні дошки, будівництво спортивних майданчиків, асфальтування територій – від усього цього тимчасово відмовились у Ковелі.
Взяли за пріоритет будівництво укриттів, безпечний освітній процес. Офіційно називають минулий і нинішні роки роками укриттів. Ми поїхали й оцінили, як рухається ця справа у ковельчан.
Минулий рік я б назвала роком укриттів, але цей рік теж буде роком укриттів. Ми з вами відмовилися від амбітних проєктів розвитку.
Мультимедійні дошки, будівництво спортивних майданчиків, асфальтування територій. Від усього цього тимчасово відмовились у Ковелі, аби організувати дітям безпечний освітній процес.
Заходили сюди, то в захваті, скажу, що навіть не уявляли, що таке можна зробити. Гарне, красиве укриття. Тому що є умови для всіх, і дітей, і дорослих.
Це укриття новоствореного ліцею «Оберіг», який об'єднав 5 та 8 школи Ковеля, коштувало міському бюджету майже 5 мільйонів гривень. Монолітне приміщення площею 200 квадратів збудували на місці занедбаного тиру. Електроенергія, водопостачання, каналізація, дренажна система, вентиляція і рекуператор – усе це підрядник облаштовував з нуля.
Чи використовуємо, чи не використовуємо, вентиляція працює. Ну, з тою метою, щоб не створювати отого застою, бо воно, якщо були пару днів, були великі застій, ще все ж таки вони ці стіни не настільки сухі. Ось. То потім, як зайти дітям, то важке повітря буде.
Минулоріч ці учні змушені були вчитися дистанційно.
Я не можу так вчительку зрозуміти, мені так незручно.
Наявність укриття повернула усіх за шкільні парти. За словами директора, кожен учень має своє місце в сховищі. Тож, коли звучить сирена, діти можуть досить швидко продовжити урок в безпеці. Тим паче, що для їхнього перебування і навчання тут є все необхідне.
Укриття тут гарне, таке дизайнерське, прикольне. Тут є електричество, багато перевдувів цього повітря. І туалет гарний.
У ліцеї «Оберіг» навчається 810 учнів, серед яких є діти, які пересуваються на кріслах колісних або з допомогою ходунків та милиць. Важливо, що під час будівництва і облаштування укриття повністю врахували потреби таких школярів. Один із входів до укриття обладнаний пандусом та поручнями, а з трьох санвузлів у захисній споруді один інклюзивний.
Теж всі такі умови. Умивальники.
Своє стаціонарне укриття вже зовсім скоро матимуть у найстарішій школі Ковеля номер 2. У закладі навчається 382 дитини. Досі усі вони змушені були вчитися вдома, адже укриття ні в закладі, ні поруч не було.
Укриття розраховано на 232 дитини. Будуть кімнати, там, де будуть перебувати учні, будуть туалетні кімнати.
На будівництво з нуля цієї споруди спрямували близько 10 мільйонів гривень. Укриття матиме усі комунікаційні мережі, як то водопостачання, електроенергія. Крім того, буде потужна вентиляція, система пожежної сигналізації. Будівництво укриття обіцяють завершити до 1 листопада цього року. Повернуть у школу і учнів найбільшого закладу загальної середньої освіти в Ковельській громаді. Вчитися очно у ліцеї номер 1 не могли, бо заклад не має навіть найпростішого укриття – підвалу. Водночас вдалося організувати змішану форму навчання, орендувавши укриття поруч.
Укриття нам конче необхідно, тому що у нас навчається близько 1300 діток. Укриття дане розраховано на 800 осіб, тому що ми працюємо в дві зміни, в підзмінку. Тобто цього буде достатньо, щоб організувати нормальний освітній процес повністю в очному режимі.
Будівництво укриття лише на початковому етапі, бо досі була тяганина з документами, пояснили в Ковельраді.
Ми до нового року маємо встигнути цей об'єкт завершити.
Вартість захисної споруди для ліцею номер 1 – 35 мільйонів гривень. 20 мільйонів 400 тисяч – це державні кошти, решта з бюджету Ковельської громади.
Це державна субвенція, і отримали ми ці кошти лише завдяки нашому голові. Доводив про те, що саме на нашу школу, на наше укриття потрібні ці кошти. На всю Волинську область виділили цієї субвенції 50 мільйонів гривень.
За словами головного освітянина Ковеля, місто поставило завдання підряднику завершити це будівництво до нового року. Важливо, що окрім будівництва нових укриттів, не лишають поза увагою облаштовані раніше. В підготовці до нового навчального року в захисних приміщеннях провели необхідні ремонти, аби учням та вчителям було не лише безпечно, а й комфортно навчатися. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. До речі, у цьому ж місті за літо остаточно вирішили проблему з незручностями у двох сусідніх школах – п'ятій та восьмій. Першу, меншу і навіть без їдальні, у якій навчалися ще й діти з особливими потребами, об'єднали з іншою. Тепер вони становлять єдине ціле – один потужний ліцей. Які в цьому плюси? Дивіться у сюжеті. Новий ліцей «Оберіг» цьогоріч розпочав роботу у Ковелі. Заклад загальної середньої освіти утворили, об'єднавши школи номер 5 та номер 8. Про їх злиття в управлінні освіти почали говорити вже давно. Офіційне рішення ухвалили під час сесії міської ради у серпні цього року. На це вплинуло відразу декілька факторів. По-перше, школи розташовані одна від одної на відстані 30-40 метрів.
По-друге, ліцей номер 5 2 роки підряд не набрав перший клас. І по-третє, враховуємо демографічну ситуацію, оскільки рівень, кількість діток, даруйте, сьогодні падає.
Ще одна причина об'єднання – ліцей номер 5 не мав власної їдальні й спортивної бази.
Була проблема, що
Носили їжу для дітей у відрах, у п'яту школу, тому що там немає можливості такої. Спортивна база у нас одна теж. І раніше і п'ята школа користувалася цією базою. Комп'ютерні кабінети теж зараз вже вони у нас єдині одні. Колись раніше теж п'ята школа приходила в наші кабінети навчатися.
Об'єднавши школи, Ковельська громада отримала повноцінний ліцей, в якому у 35 класах навчається 810 учнів.
Вони майже всі знайомі, то для них цих проблем немає ніяких. Ми не звели жодних класів, так і залишилася комплектація класів п'ятої школи і восьмої школи.
У новоствореному ліцеї продовжують функціонувати три класи з вечірньою формою навчання і спеціальні класи для дітей з особливими освітніми потребами.
На сьогоднішній день це 13 учнів інклюзивною формою навчання, які залучені у нас у 9 класів комплектів. На сьогоднішній день у нас є спеціальні класи. Це є 4 спеціальні класи, ось які теж працюють відповідно по іншому напрямку.
Приміщення ліцею повністю обладнане для дітей, які пересуваються на кріслах колісних, а також з допомогою ходунків та милиць.
У закладі є ресурсна кімната, кабінет лікувальної фізкультури, також пристосований саме для наших діток. Є пандус і доступ до їдальні, підйомник, який також дозволяє діткам, які на візочках, піднятися до другого поверху.
Цей навчальний рік учні новоствореного ліцею нарешті розпочали за партами. Величезне сучасне укриття вартістю майже 5 мільйонів гривень збудували для безпеки учнів та вчителів ліцею «Оберіг». До цього ні п'ята, ні восьма школи захисних споруд не мали.
Це потужний заклад. Крім того, він має чотири приміщення, тобто це приміщення бувшої восьмої школи, приміщення бувшої п'ятої школи. Є майстерня одна єдина, де колись використовувалась на двох.
Рішення про злиття шкіл, каже головний освітянин Ковеля, один із важливих етапів трансформації мережі навчальних закладів громади. По-перше, цього вимагає законодавство. По-друге, це оптимізація освітнього процесу, в якому головне – задовольнити освітні потреби дітей і зберегти при школах і при роботі кваліфікованих вчителів. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Інша новина цього тижня – посилення Волинської бригади тероборони. Військові потребують помічників, які б вправлялися з безпілотниками. Тож набирають новачків у роту безпілотних літальних апаратів, скорочено БПЛА. Правда, запрошують осіб певних професій або з відповідним хобі. Детальніше у сюжеті.
Зорієнтуй мене по цілі.
Цель на 2 часа, орієнтовно дві розвалених ферми, дві розвалених ферми, бачиш?
Поняв, плюс, зараз, зараз.
Так. Бачу ціль. Підлітаю.
Да, чуть правіше, чуть-чуть правіше.
На війні перемагають ті, хто успішно використовує передові технології та досвід.
Так, заходжу на ціль, заходжу на ціль. І.
Робить це нестандартно і на
Є!
Есть, красава, красава.
випередження. Одна з таких технологій – ударні дрони, про які багато новин з передової.
Сорока, сорока, я сова на зв'язок.
Тож Волинська бригада тероборони ще більше посилює спеціальний підрозділ. Запрошує патріотично налаштовану молодь з-поміж геймерів, тих, хто обожнює грати у відеоігри, та комп'ютерників.
Ми зараз ставимо ставку на молодих людей, мотивованих людей, які мають певний досвід, знання, вміння, значить, роботи з комп'ютером, знання певних програм. І, в принципі, запрошуємо геймерів, тобто тих людей, які на симуляторах десь досить якийсь певний час працювали з якимись ігровими моментами в плані, можливо, там пілотування або таке інше.
Військовий зауважує, професійна команда з бойовим досвідом уже є, і вона стане набагато потужнішою, якщо знайдуться мотивовані помічники і патріоти.
Досить великі успіхи показали люди, які, в принципі, не маючи як такого бойового досвіду, але які, ну, геймери, одним словом, да? Тобто люди в якійсь мірі, ну, я, може, скажу слово таке фанатичні, ну, може, воно не зовсім правильне, може, зовсім не зовсім коректне, але це люди, які віддані цій справі, які в цій системі як риба в воді в цих іграх. Відповідно, що їм легше це осваювати, тому що спочатку йде навчання на симуляторах, а потім уже в реальній обстановці на полігоні.
Під час навчання людина проходить повний курс, певні іспити, а тоді може претендувати на те, що буде задіяна у бойових завданнях. Андрій Семенюк зауважує, немає такої ситуації, щоб на передову йшли недосвідчені. Він акцентує увагу. Мусимо давати гідну відсіч ворогу, бути за нього на голову вищим. І нагадує, пілот ударного дрона, маючи певне оснащення, може довести боєприпас до цілі, знищивши техніку окупантів та зберігши цим чимало життів військових. Оксана Коваленко, Василь Марищук, 12 канал.
Не секрет, що у час війни різко зросла кількість постраждалих від сімейного насилля. Найбільша проблема тих, кому доводиться потерпати від цього лиха – незнання, до кого звернутися за допомогою. Та вихід є. Мова про центр «Вона». Там допомагають жінкам, що постраждали від насильства – домашнього, гендерного, психологічного чи економічного. Кар'єрний хаб у Луцьку працює вже рік. Що вдалося зробити за цей час та як працюють із тими, хто потребує допомоги? Дивіться далі.
Ще до війни в нас кожна четверта жінка постраждала від фізичного насильства, хто має партнера, І 2/3 постраждалі від психологічного насильства. Це дуже великі цифри, які, на жаль, зараз збільшуються.
Війна негативно вплинула на усі сфери і, на жаль, взаємини між людьми також не виняток. Непорозуміння, сварки, а згодом і насилля у різних формах руйнує не лише стосунки, а й людину зсередини. Утім, вчасно розпізнати насилля та розірвати його коло важко.
Ми звикли до того, що є фізичне насильство. Ну, всі розуміють, тому що коли є стусани чи якісь побої, то ми розуміємо, що це насильство. А коли це є зневага, приниження, коли це є погрози, коли це є залякування, люди не всі розуміють, що це.
Усвідомити, визнати проблему та порвати з насиллям назавжди допомагають у кар'єрному хабі «Вона хаб» у Луцьку. Він діє у нашому місті вже рік. З перших днів тут працює Галина, вона кар'єрна радниця. Кожну жіночу історію про домашнє насилля вона пропускає через себе.
Коли бачиш багато страждань, болю, ти не можеш залишатися осторонь. Тобто, коли ти спілкуєшся з жінкою, ти хочеш не хочеш, а переймаєш на себе багато її емоцій, її почуттів. І я працювала над собою для того, щоб навчитися з цими емоціями взаємодіяти і навчитися допомагати, перш за все, жінкам.
Щоб робити це якомога якісніше, Галина здобуває третю вищу освіту, вивчає клінічну психологію. Саме з цього розпочинається робота із жінками, які звертаються за допомогою.
Їх легко впізнати по таких трошки зсунутих плечиках, по погляду дуже сумному і по тому, що вони завжди кажуть: я не знаю, що далі робити.
До цього стану додається відсутність фінансів та улюбленої роботи. А для того, щоб піти від кривдника, недостатньо бути готовою морально, потрібно ще й бути економічно незалежною. Цьому аспекту у кар'єрному хабі приділяють чимало уваги. Тут жінки отримують супровід кар'єрних радниць та психологів.
Коли спостерігаєш за ними, в них навіть так розправляються плечі, вони стають більш впевненими. І ми дуже пишаємося, що є жінки в Луцькому вона хабі, які вже відкрили власну справу, які вже представлені були на ярмарках.
За рік роботи допомогу у хабі отримали понад 600 жінок. 128 знайшли улюблене заняття та почали працювати, а 25 відкрили власну справу.
З кожною жінкою проводимо індивідуальні і консультації, вивчаємо її потреби. І такою, можна сказати, великою фішкою нашого вона-хабу є можливість проходити курси.
Сотні жінок пройшли курси кондитерок, б'юті-майстерок, дизайнерок, масажисток і не тільки. Спробували себе й у досить нетипових для жіноцтва професіях – електрикині та спеціалістки з обслуговування кондиціонерів.
Завжди хочеться Трошки більше виконати мрію кожної жінки, кожну жінку наблизити до того, щоб вона була економічно та фінансово незалежна і, власне, повірила в свої власні сили.
Ми намагатимемось посилювати наші сервіси, посилювати кількість сервісів, які можуть допомогти жінкам, і радимо звертатися в будь-який час.
Звернутися до фахівців «Вона хаб» у Луцьку може кожна жінка, яка потерпає від насилля, опинилася у складних життєвих обставинах, втратила житло та близьких на війні і будь-хто, хто потребує людської підтримки. Благодійна організація працює за адресою Шота Руставелі, 9. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Ченці стали рятувальниками. У Жидичині Луцької громади створили першу на Волині та, ймовірно, єдину в Україні добровільну пожежну команду на базі чоловічого монастиря. Крім монахів, одягнули форму надзвичайників і місцеві жителі. Як почуваються ченці у статусі пожежних? Дивіться у сюжеті.
Ігумен Сильвестр мешкає у Свято-Миколаївському монастирі в Жидичині вже 10 років. Сюди прийшов для служіння Богу та людям, а віднедавна несподівано для самого себе став ще й рятувальником.
Монах теж саме як рятівник, можна казати, ми боремося, перше спасіння своєї душі, потім для людей, за людей. Ну, відповідно, і це служіння теж воно перше для людей.
Відтепер монах Сильвестр – один із представників новоствореної пожежної команди. Всього у ній шестеро добровольців-рятувальників. Висока ймовірність, що таких команд на базі чоловічого монастиря більше немає ніде в Україні. У Жидичинську увійшли місцеві жителі та троє ченців. Сильвестр став водієм спецмашини. Каже, всередині транспорт майже не відрізняється від звичайної автівки.
Є ще прибори подавання на насос, включання світла, підсилення, десь, що потрібно десь вночі, включання сирени.
Намісник монастиря Константин Марченко переконаний, що служіння монаха не має обмежуватися лише молитвою у храмі, а рятувати людей можна і треба не тільки словом, а й ділом. Тим паче, що братія монастиря уже добре знає, як це.
Ми мали вже досвід тут в селі не однієї пожежі, і тоді в нас всі в екіпажі, всі виїжджають, всі беруть. Просто зараз це буде зручніше, бо це спеціалізована техніка, вона явно допомагає.
Жидичинська команда рятувальників буде допомагати основним пожежним екіпажам надзвичайників.
Цей автомобіль – це всього лише півтони води, це не є так багато. Але якщо воно вчасно зреагувати, ми зможемо не дозволити вогню так швидко поширюватися.
Нині добровольці продовжують відточувати свої навички пожежогасіння до автоматизму, адже у випадку реального вогню усе доведеться робити швидко та чітко. У формі рятувальника й чернець Полікарп. Ділиться, ідея допомагати людям і таким чином припала йому до душі.
Я за.
Я за всіма руками. Можна вдіти форму будь-яку, але саме головне, що ти вмієш в тій формі зробити.
Долучилися до пожежної команди й троє місцевих жителів.
Тож треба комусь зголошуватися. Хтось має допомагати людям, якщо сталася якась біда.
У машині, кажуть, є все необхідне, щоб боротися з вогнем та рятувати людей.
Вогнегасники, ноші для поранених, чи гідравлічні ножниці.
Пожежну машину для жидичинської команди надали надзвичайники. Форму, паливно-мастильні матеріали та обслуговування транспорту взяла на себе Луцька міськрада. До слова, у Луцькій громаді вже є 4 місцеві пожежні команди. Ця п'ята і єдина сформована повністю з добровольців. Всього на Волині 104 команди з місцевого населення.
Створенням цієї добровільної пожежної команди ми мінімізуємо ці збитки і збільшимо оперативність. Час доїзду буде значно менше.
За 3 роки у Жидичинському старостинському окрузі сталося більше 25 пожеж. Збитки від них становлять понад 3 мільйони гривень. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Ось і все на сьогодні. Щиро дякуємо вам за увагу. Маєте свої теми, запрошуйте. Зичимо спокійного, з гарними новинами наступного тижня.